Всім привіт! Сьогодні буде гарний комплекс на все тіло. Йога флоу – це коли один елемент перетікає в інший плавно, спокійно, без якогось напруження. Тому будемо пробувати. Поїхали. Зараз стоїмо, становимося на четвіреньки. Із цієї позиції переходимо в собаку мордою вниз. І по черзі повільно згинаємо ногу, а іншу розгинаємо. І робимо видих-видих на кожну ногу. Стараємося п'яткою дотягнутися до підлоги. Тримаємо рівну спину і м'яко працюємо. Не поспішайте. Потрібно максимально зосередитися на собі, на виконанні цих вправ. Ми копчиком тягнемося наверх, маківкою тягнемося вниз, рівна спина і по черзі опускаємо п'ятку вниз. І тепер пробуємо опустити обидві п'ятки вниз. Якщо у когось не виходить, згинається спина, або якщо некомфортно, ви згинаєте коліна і животом тягнетеся до стегон. У кого виходить, ми вирівнюємо руки і ноги. І зараз піднімаємо праву ногу наверх, робимо видих, стараємося дотягнутися носочком вверх, а п'яткою вниз. І тепер згинаємо ногу, коліна підтягуємо до грудей, робимо невелику скрутку і ставимо ногу між руками. І виходимо в позу воїна наверх. Витягуємося за руками вверх, тримаємо положення, тримаємо баланс, опускаємо трохи нижче таз, рівна спина, не прогинайтесь сильно в спині, витягуємо руки вверх. Добре, розвертаємося, воїна два, і дивимося вперед за правою рукою. Ліва рука залишається позаду. Спокійно дихаємо. І тепер опускаємо праву руку вниз, витягуємося за рукою вперед, за лівою.
І тепер пробуємо взяти замочок за спину, ліву руку заводимо, а праву під праве стегно. І беремо кість в замок. Тримаємо баланс, спокійно дихаємо. Добре, розвертаємося, стопу розвертаємо. І тепер п'яткою штовхаємо себе назад. М'яко опускаємо коліно в сторону. Правою рукою робимо напівкола і беремо, і беремо себе за стопу. Видих. Опускаємо стопу, опускаємо руку вниз, виштовхуємося маківкою наверх. І тепер робимо вдих, на видиху виштовхуємо таз назад, вирівнюємо передню ногу, носок тягнемо на себе. Знову вперед, виштовхнулися позаду ногою, вирівняли коліно. І тепер приставляємо ліву ногу до себе, руки зводимо разом з кістями і підіймаємося в позу стула. Тримаємо положення рівної спини, положення полу е, сидячи. Руки залишаються разом і тепер заводимо руки вправо за праву ногу, в позу молящого. Видих зробили. І спокійно дихаємо. Зараз підіймаємося, робимо вдих, розкриваємося, робимо невеликий прогин назад, сідниці максимально отримують положення. І опускаємося, видих вниз. Трохи призігнули ноги. І зараз правою ногою робимо великий крок назад. Робимо вдих, на видиху піднімаємо руки в позу воїна. Тримаємо. Розвертаємося в позу воїна два, дивимося за лівою рукою вперед, тримаємо баланс.
Опускаємо ліву руку, за правою тягнемося в сторону. Видих. Розвертаємося в центр і п'яткою давимо назад. Робимо пружини. Видих, видих. М'яко опускаємо коліно в пол, вирівнюємо спину, маківкою тягнемося вверх. Робимо вдих, на видиху на півколо, тягнемося за ногою назад, тримаємо. Робимо вдих і видих, коліно припідняли, виштовхнулися і з'єднуємо разом кисті рук, виходимо в положення стула. Робимо вдих і видих, скрутка в сторону, поза молящого. Тримаємо. Робимо вдих і видих, витягуємося за руками назад, випрямляємося. Видих, невеликий прогин. Тут важливо тягнутися за руками вверх і назад. Добре, опускаємось вниз, згинаємо трохи ноги, розвантажуємо спину. Лівою ногою робимо крок широкий назад і правою ногою. І в собаку мордою вниз. Зараз знову п'яткою тягнемося до підлоги. Ви можете зараз відчувати, що ваша розтяжка вже трохи покращилася. І зараз робимо вдих з цього положення, на видиху скручуємося, виходимо в планку, тримаємо планку і опускаємося вниз, нібито на віджимання, тримаємо себе внизу.
І переходимо в позу кобри, видих робимо наверх, плечі опущені, м'язи живота працюють максимально, щоб не було навантаження у попереку. Сідниці зажаті. Зробили вдих, на видиху підіймаємось знову в собаку мордою вниз. Знову трохи, декілька разів перемінаємося ногами і робимо вдих, на видиху округляємо спину, переходимо в планку і опускаємось вниз. Вдих, видих в позу кобри. Плечі опущені, грудь вперед. Дихаємо. І робимо вдих, видих, підіймаємося знову в собаку мордою вниз. І тепер піднімаємо ліву ногу вверх, видих робимо. І підтягуємо коліно до грудей, скрутка. І ставимо ногу ліву вперед, виходимо в позу воїна. Дихаємо. Розвертаємося в позу воїна два. Дивимося за рукою вперед. Опускаємо ліву руку вниз, витягуємося за правою рукою. Опускаємо праву руку, розвертаємося, штовхаємо п'ятку назад. У нас максимально рівне коліно, нога як струна натягнута. І м'яко опускаємо коліно вниз. Робимо вдих, на видиху на півкола і беремо себе за стопу. Тримаємо. Робимо вдих, на видиху руки вниз, виштовхуємося ногою і виштовхуємося вперед, переходимо в позу стула, Уткатасана. Тримаємо положення, робимо вдих, на видиху скручуємось в ліву сторону.
Робимо вдих, на видиху підіймаємо руки наверх, невеликий прогин. Робимо вдих, на видиху опускаємося вниз. Лівою ногою відшагуємо назад, правою ногою теж назад і в собаку мордою вниз. Підшагуємо правою ногою вперед. Робимо вдих, видих, руки наверх, поза воїна. Вдих, видих, розвертаємось, поза воїна два. Опускаємося вниз, за рукою витягуємося в сторону. Розвертаємося за руками вниз, штовхаємо п'ятку назад. М'яко, плавно опускаємо коліно вниз, робимо напівколо рукою і підтягуємо ногу до себе. Опускаємо ногу, руку вниз і підшагуємо ногою до себе, з'єднуємо долоні, переходимо в позу стула, тримаємо положення, стопи, коліна разом. Опуск-, е, опускаємося вниз і підіймаємося наверх, робимо прогин назад і опускаємося вниз на зігнутих ногах і вишагуємо великий крок правою ногою назад і ліва в собаку мордою вниз.
Робимо перекат вперед в планку. Тримаємо планку, опускаємося повільно вниз і переходимо в позу кобри. Видих. Знову в собаку. Перемінаємося з ноги на ногу і перекат в планку. Повільно вниз і в кобру. Добре. І таз відводимо назад в позу дитини. Розслабляємо все тіло, розслабляємо поперек, спину, голова внизу, розслаблена, не тримаємо її. Налаштовуємо дихання. Добре. І сідаємо в комфортну, в комфортне положення. Зараз трохи подихаємо. Робимо вдих через руки і видих. І спокійно починаємо дихати. Рівно сидимо, спина рівна, вертикальне положення. Маківкою тягнемося вверх, подовжуємо нашу шию гарну, довгу, плечі опущені вниз. І зараз спокійно, повільно дихаємо. Робимо вдих через ніс, наповнюємося киснем, наповнюємо легені, ребра, грудний відділ киснем. І видих спокійний, довгий робимо, нібито задуваємо свічу. На видиху працюють м'язи живота, На вдох, на вдиху розслабляються м'язи живота, не натужуємо живіт, а навпаки робимо його розслабленим. А коли робимо видих, ми нібито в корсет заправляємо наш живіт, і він стає плаский і вузький. Пупком притуляємося ніби до хребта. Продовжуємо дихати в своєму темпі, але в спокійному, оберіть спокійний свій темп, щоб заспокоїти тіло і розум. Насолоджуємося цим процесом. Ще декілька циклів дихання. Старайтеся не піднімати плечі високо. Піднімаються тільки ключиці. Плечі залишаються майже на місці. Уявляйте, як ваше міжреберний, як ваш міжреберний простір, ребра, вони розтягуються, стають більшими. Ви починаєте дихати глибоко і вільно. До кожної клітини нашого тіла надходить кисень. Це наше життя. Ще два цикли дихання. І м'яко відкриваємо очі, робимо вдих і видих. І ще раз вдих І видих. Дуже рада, що ви були зі мною. Бажаю вам здоров'я і гарного самопочуття на весь день. Зустрінемося на наступному занятті.